Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні 9 березня і Мілітарний доповідає про передачу МиГ-29 Україні, Польщею та Словаччиною. Це вже не вперше країни озвучують намір передати Україні свої винищувачі радянського зразка. Цього разу це їхнє спільне рішення. І Братислава, і Варшава готові, але поки що це тільки намір, а не офіційна заява про передачу МиГ-29 Україні. Якщо трохи відмотати назад, то про передачу словацьких МиГ-29 Україні заговорили ще влітку минулого року. Тоді ж стало відомо, що Словаччина виводить з експлуатації свої МиГ-29 і чекає на передачу її F-16. А повітряний простір країни тепер охороняють Польща та Чехія. Літаки МиГ-29 Словаччина отримала, коли стала незалежною, а їх ремонт та експлуатація, звісно ж, залежали від Росії, чим вона активно користувалася. Всього парк словацьких МиГ-29 – це 11 машин, 9 МиГ-29 АС та 2 спарки МиГ-29 УБС. Словацькі МіГи під час модернізації у 2000-х отримали нові можливості з дозаправки у повітрі. Також були встановлені західні прилади навігації та радіозв'язку. Ключове вдосконалення – нова РЛС. Але їхній ресурс невідомий. Раніше ми на мілітарному повідомляли, що бойове чергування могла нести тільки половина з них – 5 МиГ-29 АС та 1 mig-29 УБС. Щодо Польщі, рік тому Варшава оголосила про готовність передати Україні всі свої МиГ-29 та закликала інші країни, які мають на експлуатації ці літаки, долучитися до ініціативи. Їх планували перекинути на базу повітряних сил США у Рамштайні в Німеччині, а на заміну Польща очікувала передачу винищувачів західного зразка. Тоді ж, 9 березня минулого року, у Вашингтоні повідомили, що з ними не погоджували таку передачу і рішення передавати чи не передавати МіГ-29 залежить від урядів конкретних країн. В травні минулого року з'явилося повідомлення, що Польща передала всі запчастини для ремонту МиГ-29 Україні. Після цього будь-які згадки про передачу Польщею МиГ-29 з публічної площини зникли. Польські МиГ-29 пройшли значну модернізацію, їх буквально перебрали заново, щоб замінити авіоніку, навігаційні системи та системи зв'язку, щоб інтегрувати з системами НАТО. Але інтегрувати західну зброю на ці платформи так і не вийшло. Не можна просто так взяти будь-яку зброю та причепити на будь-який літак. Це саме стосується і нещодавної ініціативи про передачу Україні ракет повітря-повітря АМ-120 та їх інтеграції на платформи, які використовують повітряні сили України. По-перше, треба бути впевненим, що ракета може безпечно відділятися від літака. А по-друге, вона має мати зв'язок з радаром, який на українських літаках радянський має обмежені можливості.
Та будь-які маніпуляції з такими літаками потребують часу, а нам потрібні сучасні можливості вже на позавчора. І сьогоднішня ракетна атака тому підтвердження. Та в нас вже є харми JDAM, які використовує українська авіація. Так є. Але ця зброя програмується на землі, а з ракетою повітря-повітря так не вийде. Крім того, наявність західних платформ значно підвищить можливості цього озброєння. ХАРМ, АІМ-120, Гарпун або керовані авіабомби є стандартними для західних винищувачів. Коли президент Польщі Анджей Дуда говорив про можливість передачі Україні МиГ-29, він сказав, що впевнений, що Україна отримає і F-16. Ми теж впевнені, що це відбудеться, оскільки радянські МіГи, хоч і модернізовані, які виводять союзники з експлуатації, можуть доповнити українські можливості на дуже короткий термін, а нам потрібні довгострокові рішення. Недарма ж українські пілоти проходять перевірку навичок в Сполучених Штатах. Ці літаки Україна може отримати від кількох країн одразу. І хоча іноді за віком вони можуть збігатися з українськими мігами, вони пройшли довгу та ефективну модернізацію і тому можуть значно підвищити можливості українських повітряних сил. Підписуйтесь на Мілітарний, дивіться наші відео, коментуйте. Побачимось в наступних відео.